Доброго дня, шановні друзі! Наступаючим вас Новим роком та нашою перемогою. Кулінарний двіж хоче вам порекомендувати страву на новорічний стіл. Це буде свинина, запечена в духовці з картоплею. Для початку зробимо маринад, потрібно її замаринувати. Ми додаємо паприку, чесник сухий та перець. Ще у нас із інгредієнтів буде соль, цукор, рослинна олія. Також все це буде готуватися в гірчиця, мед та темне пиво. Ну, спочатку ми зробимо сухий маринад, в якому ми будемо маринувати м'ясо. Сюди додаємо сіль. М'ясо тут у нас 1,5 кг, тому приблизно по цукру трошки менше буде, пів чайної ложки. Всіх інших інгредієнтів додаємо по одній чайній ложці. Розмішуємо та робимо наступним чином. Тут нам потрібен часник. Для маринування м'яса. Я думаю, того буде достатньо. Нарізаємо його на скибочки. Тепер тоненьким ножем робимо отвори в м'ясі. Покажи це ближче. Нашпиговуємо наше м'ясо чесником.
Можна м'ясо перевернути та нашпигувати з іншої сторони. Перекладаємо м'ясо до зручної миски. Беремо наш маринад та добре промащуємо м'ясо. Так як ми його нашпиговували, туди в ці отвори теж попаде маринад, м'ясо швидше і гарніше промаринується. Дивіться, замаринувати його можна, наприклад, зранку, щоб воно постояло кілька годин. Так буде краще. Готувати його треба буде десь 2,5-3 години. Тобто до новорічного столу ви його можете поставити в духовку, і воно буде готуватися в духовку. Але замаринувати його можна заздалегідь. Але я вже не перший раз роблю цей рецепт, так що навіть якщо ви його зразу так от замаринуєте, можна його зразу і готувати. М'ясо ми замаринували, а поки воно маринується, наріжемо картоплю. А ви поки можете поставити нам лайки та підписатись на канал. Картоплю теж треба трохи замаринувати, посолити, додати часнику за смаком та перцю. А також трави, прованські трави, дуже смачно буде. І олію перемішуємо.
Треба спочатку запечатати м'ясо, обсмажити його зі всіх сторін, а потім перекласти в... Бо запікати ми його будемо в такій чавунній сковородці. Якщо у вас є форма для запікання, то сюди ще буде додаватися картопля, вона може бути якраз великою. Треба добре розігріти сковородку та масло, щоб м'ясо гарно запечаталося. Так, м'ясо ми обсмажили, перекладаємо його до пательні, забираємо. Тепер дивіться, що ми будемо далі робити. Цікаво. Кругу ми викладаємо картоплю. Коло. Також дуже смачно додати туди, де мій ніж, цибулю. Але порізати її отак ось пір'ям та додати до картоплі. Воно все це запечеться. Ну а тепер саме цікаве. Ми додаємо мед до самого м'яса. Всі соки, які є в м'ясі та в картоплі, а також цибулі, вийдуть, змішаються з нашим заправкою, так називаємо. І все це заливаємо темним, темним пивом. Так, підготовуємо фольгу, щоб це все накрити. Так робимо замок. Та добре все це запечатуємо.
Це все закрито. Отак ми м'ясо це запечатуємо, доставимо його в духовку. В духовці вона повинна при температурі 180 градусів знаходитись приблизно 3 години, 2,5-3 години. Але це залежить від тої духовки, яка у вас є. Якщо у вас духовки потужні, приблизно 3 кВт, то може і 2-2,5 години. У мене духовка менш потужна, я витримую десь приблизно 3 години. І ось наша страва вже готова. Переставляємо її сюди. О. Давайте достанемо м'ясо, покажемо вам. М'ясо повністю готово. Це навіть не те, що тушонка, воно розвалюється на волокна. Ну, смак передати буде дуже важко, але на вигляд ви розумієте, скільки в ньому ось є смаку. Оцей соус після застигання, він буде трошки густий, його не потрібно виливати, це якраз саме смачне. Картопля, бачите, яка превратилась, вона в коричневий колір. Це тому, що вона запікалась не тільки в темному пиві, а іменно запікалася, як в печі. Ну що, треба скуштувати. Ми наче паштета з'їв. Ну, ось таку страву ми хочемо запропонувати вам приготувати на новорічну ніч. На стол новорічну ніч. Вашим гостям понравиться. А ми вас чекаємо на кулінарному двіжі. Будемо до вас готувати ще нові нові страви. Підписуйтесь та ставте лайки. До побачення.